А з якого біса туди балістика прилетіла? Звідки росіяни дізналися, що на цьому місці буде зібрання військовослужбовців? Ось це питання серйозне. І тоді ви кажете, чи можна це назвати диверсією? Можна. Це сфера застосування роботи спецслужб. Контррозвідки в першу чергу. В даному випадку не виключено. Тут і військова контррозвідка має працювати, тому що це міг бути витік агентурний з якихось органів військового управління, а міг бути і витік зовсім з іншого напрямку. Військові живуть не в ізольованому суспільстві. Військові живуть серед нас. І якась падлюка злила це. А якась падлюка зливає тут в якомусь закваленому е- складі, розкриває, відкривають цех про виробництво оптоволокна, він місяць не пропрацював, туди прилітає. Не могло б це прилетіти по старому якомусь складу, нікому не потрібно. Як цех з'явився там, прилетіло. А чому? Значить, якась падлюка злила.